Так, друзі, доброго дня. Сьогодні в нас в повітрі віє італійською піцею, пастою. Хочеться випити навіть келих вина, бо сьогодні в нас на огляді італійський автопром. Це в нас Alfa Romeo Giulia дві тисячі вісімнадцятого року.
Mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono alzato e ho trovato l'invasore.
Знаю, що спільнота Alfa Romeo у нас в Україні досить розвинена. Знаю окремо, що у Львові дуже багато власників Alfa Romeo. Постараюся так зверхньо вам розказати про даний автомобіль. Знаю, що є багато дуже специфіки. Цей автомобіль люблять дуже багато, воно і не дивно, бо тут на двохлітровому моторі двісті вісімдесят кінських сил та в нас повний привід. Хочу почати з мінусів, бо дуже не подобається мені оглядовість в цій машині, дуже товсті стойки, і воно краде простір ваш, і тяжче дивитися просто на ситуацію, яка відбувається на дорозі. Також дуже не подобається те, що тут дуже маленький виворот руля. Якщо вам треба буде десь розвернутися, вам потрібно буде кілька разів здавати назад вперед, щоб виїхати там з вузького провулку і так далі. Але з плюсів, як тільки я присів в цей автомобіль, мені зразу вона сподобалась те, як вона керується, те, як вона їде. Я навіть спочатку не зрозумів, що тут реально стоїть двигун два нуль. Вона їде, ну, не слабше, ніж деякі трьохлітрові машини, які там трошки більші. І, ну, враження таке складається, що у вас взагалі не двохлітровий автомобіль. Хоча розхід показує орієнтовний чотирнадцять літрів плюс-мінус. Ну, це, я вважаю, що для такої машини це адекватно. При тому, що тут постійно хочеться на ній їхати, на ній вона тебе провокує на дорозі, щоб когось обігнати, щоб когось підрізати, щоб когось випередити. То мені в цьому плані машина дуже подобається. Alfa Romeo можна назвати прямим конкурентом B M W F тридцять, саме триста тридцятої та а чотири бі дев'ять. Але коли ви дивитесь на ці машини, то ви не бачите схожості, бо тому що автомобіль кардинально різний, він виглядає по-спортивному. Коли ми присядемо в салон, ви побачите, що там спортивна приборка, спортивні сидіння. Загалом автомобіль набагато цікавіший, хоча плюс-мінус в такому самому бюджеті він і продається. Дуже подобається панель приладів, вона проста. Тут є маркування Alfa Romeo, дуже гарно виглядає це все. Круглі тахометри, які виглядають як реально в спортивних машинах. Можна міняти швидкість, можна дивитися, який у вас розхід і так далі. Ну, це все звичайні та базові речі. Найбільшим розчаруванням для мене було це ось цей монітор.
Е, Коли я дивився на фотографіях про цю машину, коли я почав дивитися огляди, я думав, що воно повністю буде інформативне, у вас тут будуть значки якісь, щось вам буде показувати, але насправді не так. Весь монітор – це ось ця, ось ця зона. Більше в нас нічого немає. Це просто вони зробили для того, щоб просто візуально воно виглядало гарніше. Не спорю, гарніше дійсно виглядає, але трошки ти відчуваєш себе таким обманутим. Е, Що говорити про кермо? Найбільшою фішкою, якою я вважаю є в цьому автомобілі, це те, що тут є кнопка старт-стоп. Ну це просто геніально, це е, геніальний маркетинговий хід. Тільки через оцю кнопочку старт-стоп я хотів е, купити собі цю машину, щоб потім всім вихвалятися, показувати і е, розказувати, що в мене Alfa Romeo, на якій машина заводиться з керма. Так, ну якщо говорити про зовнішній вигляд, тут я взагалі не маю до чого придертися. Просто подивіться, як італійці могли довершити просто цей кузов. Єдине, що я би зробив, я би, напевно, зробив агресивніші трошки передні фари, бо все-таки машина так кричить про спорт, коли сідаєш, вона така відчувається, що вона спортивна. Фари дуже такі загладжені і ну, немає тої такої спортивності в передньому вигляді. Ми маємо спереду в нас е, заглушка під дистронік, є комплектації, в яких дистронік е, знаходиться саме тут. Е, дуже гарний бампер. Він є недешевий. Якщо надумаєте купувати таку машину, то готуйтеся до того, що ціни на них досить високі. Е, більше нема чого розказати по передній частині. Все звичайно, все по-простому. Тепер ходіть, подивимося на диски. Диски – це взагалі окрема історія. Тут у нас стоять вісімнадцять диски на червоних супортах. І чорні диски на червоній машині, бо я вважаю, саме червоною має бути Alfa Romeo Giulia, бо це є Італія в нас. Дуже гарно виглядає, дуже прикольні, дуже незвичні. І якби я мав Alfa Romeo Giulia, я саме ставив би такі. Хоча мені би розмір, радіус хотілося би поставити якийсь плюс-мінус дев'ятнадцятий, бо тут у нас стоять вісімнадцятки. Реально зовні, коли дивишся на автомобіль, ти думаєш, як вона може коштувати ті гроші, які вона там стоїть у нас в Україні. А це орієнтовно там двадцять дві тисячі доларів вона плюс-мінус коштує. Якщо подивитися на а чотири бі дев'ять, ви побачите на авторія за адекватний варіант з невеликими пошкодженнями плюс-мінус ту саму ціну. бі ем ве триста тридцять також плюс-мінус в районі дев'ятнадцяти-двадцяти тисяч. Але коли ти сідаєш в салон цієї машини, ти розумієш, ну, де вони зекономили, де вони сфальшивили. Бо е, якість зборки на вигляд вона є хорошою, але коли ти починаєш це все мацати, тобі е, так відгукується оця бі ем ве еф тридцять з її салоном, з її якістю зборки, і ти розумієш, чому, чому така ціна.
Mambo Italiano, hey mambo, mambo Italiano, go, go,
Go, you mixed up Siciliano, all you Calabrese do the mambo like a crazy with a.
Задня частина автомобіля виглядає не менш ефектно, бо тут є всі продумані деталі. Ззаду ми маємо маркування повного приводу, маємо е, маркування Giulia, значок, е, все як, як зазвичай. По задньому бамперу що можна сказати? Вони продумали все, вони зробили навіть вирізи під е, вихлопну систему, тобто, знаєте, зараз багато е, автовиробників просто роблять обманки і так далі. Тут вони все це продумали, маємо парктроніки і маємо заглушку на, це, напевно, гак, щоб буксирувати. Немає нічого сказати, фари задні виглядають так, ніби вони трошки притоновані, хоча вони так і виглядають. Це додає ефектності машини. Дуже класно зробили виробники Alfa Romeo в тому плані, що коли ви купляєте якийсь автомобіль і у вас немає такої багатої комплектації, вони мають багато пустих кнопок. Тут такого немає. Тут, ви, якщо ви бачите, всі кнопки зайняті, є багато комплектацій, де немає навіть підігріву сидінь, то тут вони пусті. Тут є також у нас, щоб відключити нам парктроніки, нам треба дивитися з лівої сторони, там, де водій. Також там можна виключити старт-стоп. І хочу вам показати, до речі, як перемикаються режими водіння. Зараз у нас, як я казав, Natural. Так виглядає Dynamic. Так знову Natural і All Seasons, той, що я вам і казав. Там якраз кольорами це все сигналізується і показує вам червоний, ти маєш бути дикий як бик, навалювати на цій машині. Так, е, якщо говорити про задній ряд сидінь, тут дуже мало місця. По-перше, пройом, е, коли ви залазите в машину, він дуже вузький, він якось так дивно зроблений. Уявіть собі, що ви на парковці, збоку є машина, ви не маєте повністю як відкрити двері, тобто простір у вас ще зменшується, і я не знаю, як тут треба сідати. Е, я сиджу за собою. У мене зріст там плюс-мінус метр вісімдесят, але мені, в принципі, вистачає місця. Але вистачає, але так впритул. Тобто в колінах ще є, напевно, сантиметрів десь три-чотири, стелею я вже торкаюся. Ззаду ми маємо два порти для зарядки ваших девайсів. Маємо підігрів задніх сидінь, як лівого, так і правого. Також в нас є підлокітник з двома підстаканниками. І маємо панораму. Шумоізоляція на цей клас, вона є досить високою, тут не чути ніяких таких посторонніх шумів. Є деякі питання до колес, бо тому що зараз чути такі шуми, що вони видають. Там, можливо, щось вони не допрацювали.
Наступний момент – це багажник. Він тут є, але я не знаю, на що його вистачає. Тут вистачає якесь там сміття закинути. Дуже маленький простір, тобто висота самого багажника. Там, я не знаю, якщо ви маєте дитину, вам треба буде поставити коляску, я думаю, що вам буде важко дуже це зробити. Підбагажного простору взагалі немає. Тут в нас є блоки запобіжників, якщо я не помиляюся, і дуже багато краде це все місце. Тут ні запаски, ні про що не можна тут говорити. Так, хвилинка реклами. Так, продовжуємо далі. Е, якщо говорити про ходову, то ходова в даному класі вона є такою золотою серединою. Я не побачив ніяких таких е, величезних мінусів, але й чогось там ваг дуже комфортного також не побачив. Для повсякденного керування її вистачає з головою. До речі, якщо говорити про е, режими їзди, їх тут є три. Це є Dynamic, це динамік, вона змінює зовсім кермо, кермо набагато стає гостріше, вона набагато резвіше керується, тримає постійно дві з половиною тисячі обертів, щоб в будь-який момент вам потрібно було вискочити, вона це замість вас зробить. Далі наступний режим це є All Season. Це є типу, типу такого Eco-Pro, як є в B M W. Там. Мені здається, це якась як економія палива мінімальна і, ну, мінімалізувати викиди автомобіля. І третій режим в нас Natural, так він називається. Це є режим, який найбільше підходить вам для повсякденної їзди. Тобто машина себе нормально поводить, вона, якщо натиснути на газ, вона їде, але не дає такої динаміки, як на саме першому режимі, про який я вам говорив. Гальма в машині вистачає, бо, я думаю, ви могли побачити по зовнішньому вигляду супортів, вони виглядають так, ну, переконливо. Тому я думаю, там питань з тим, щоб вам відтормозитися з ста кілометрів за годину, їх не буде. Так, ну і що можна сказати в кінці, друзі? Машина дуже ефектна. Якщо ви хочете, щоб ви виділялися в потоці, щоб вам було комфортно пересуватися, щоб ви могли швидко це робити, то ця Alfa Romeo однозначно для вас. Такі машини ми привозимо в бюджеті п'ятнадцять тисяч доларів. Якщо вас цікавлять схожі варіанти, обов'язково звертайтеся в нашу компанію, пишіть коментарі, дивіться попередні відео та ставте лайки. З вами була компанія Global Auto Logistic.